Це вже записуємо чи ні?
Ну що, можемо починати.
Да, починаємо, починаємо.
Поїхали.
Угу. Всім доброго дня. Я Гринцевич Назарій Андрійович, позивний Грєнка, боєць полку «Азов», 19 років, пройшов Маріуполь, Азовсталь і російський полон. Моє дитинство – це просто куча бурних емоцій. Я був таким і пайним хлопчиком, і хуліганом одночасно. Я вчився гарно в школі, але в дворі мене всі знали там як забіяку. Ми з хлопцями дралися палками двір на двір, ганяли на тарзанки, бігали по гаражам. І це якось, ну, у мене було бурхливе дитинство.
А ну встань! Встав! Ви що думали, прийдете сюди? У вас буде нормальна зарплата, охуєнна форма! Строй підняли!
В полоні от я прям кожен день молився за сім'ю, за хлопців з колективу, так як у нас з колективом дуже дружні стосунки. Ми реально, це моя друга сім'я, оце є рідна сім'я, рідні, Спортовія і Азов. Все, от три сім'ї в мене є, яких я не можу ніколи зрадити. Я хочу, щоб типу, ви розуміли, що ті хлопці, які повернулися з полону, не думали, що да, в нас круте там життя, ми там влаштувались, то, що ми там ходимо по інтерв'юхах, даємо, можемо собі дозволити повечеряти в ресторані.
Такого немає. Типу, ми от особисто скажу за себе і за хлопців, з якими близько спілкуюсь, ми всі будемо повертатися в стрій, нищити ворога до того моменту, поки або живі, або поки вони не відійдуть з нашої території. І ми не забуваємо хлопців, які знаходяться досі в полоні. Ми не забуваємо хлопців, які віддали своє життя в Маріуполі, і не тільки в Маріуполі, а на всій території, де були бойові дії. І ви не забувайте, це ваші герої, заради вас вони віддали життя, заради вас вони боролися. Я не хочу, щоб така доля, там, як в моїх побратимів, як в самого мене, пережили мої діти та ще якісь люди. Так як в мене є свій шлях, в них є свій. Я ні для кого не хочу бути ідолом, не хочу, щоб в мене там були люди, які фанатіли від мене. Але якщо я до людей можу донести свою думку, я думаю, що це дуже позитивно. І коли приходять сюди хлопці, які реально показують гарний результат, і я думаю, вау, у нас реально така молодь, що за ними майбутнє, то мені стає дуже приємно, коли я знаю, що, типу, Грєнка, я перший твоє інтерв'ю подивився зі всіх азовців і поняв, що я хочу саме в Азов. Азов – це лучше, що було зі мною в цій житті. Я серйозно кажу, ну, хочете зробити з себе чоловіка, го в Азов. Мені приснився якось сон в полоні, коли я був. Біла кімната, от, ну, приблизно як тут, великий білий стіл, біле крісло. Я просто, в мене огромний стакан молока і пачка Орео. Ну, тупо реклама, реально. І я такий, коротше, всіх задав, бляха, хочу приїхати і, типу, випити літр молока і 5 пачок Орео. Орео і молоко. Все.
Я и ты, эта музыка создана для любви.
Я себе почуваю на війні на своєму місці. Я захищаю країну, сім'ю. Я чоловік, я маю нести цей тягар до кінця, поки на моїй країні є нога ворога. Я така людина, що думаю, що, ну, ти сам маєш бути собі кумиром, ти кожен день маєш вдосконалюватись, там, не знаю, читати, займатися спортом.
Хорош, давай, Грєнка, давай!
Судьба вже давно написана. От, типу, там, мені написано, що мене зб'є машина. От я, значить, просто прийду до того пішохода, на якому мене зб'є машина. <laughs> От і все. От так. Ну, я максимально просто. Да, я вірю в Бога, але я йду просто по тому путі, який мені вже написано. Ось і все. Я боюсь померти, от, ну, реально вам сказати. Але мені страшніше розуміти, якщо б я там не воював і не воювали мої побратими, ця нечисть прийшла би до моєї сім'ї і в інші мирні міста. І оце, напевно, страшніше, коли мої близькі будуть страждати і бачити там, мій брат, сестра будуть бачити смертя і так далі. Я хотів це зупинити там. І робив все для того.
Ми плавно повертаємо ліворуч. Як це слово умне таке, просто ви не звертайте увагу, любі підписники, в мене контузія. <laughs> Можна тепер збирати все на це.
Головне помніть, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.